Так, друзі, мікрофончик робить, всіх вітаю. Це новий випуск на каналі Агросфера. Мене звати Микола Монашок і це ваш улюблений канал. Сідайте позручніше, беріть смаколики, чайок і сьогодні все, Саніть, висипай.
Все, Саніч, висипай.
<laughs> Рація якраз стою на полі. Сьогодні у нас буде косовиця соняшника. Буквально там пару днів назад я для вас знімав випуск. І сьогодні вирішив також для вас уже зняти, що ми працюємо. І як ми працюємо, і який в мене план, хочу з вами поділитися. Сьогодні у нас 17 вересня. На завтра передають дощ. Це сьогодні середа, на завтра четвер. І хочу встигнути скосити. Тут ми закінчуємо, можна сказати, один відділок і переїжджаємо на другий відділок. І у нас там переїзд 50 кілометрів. На зараз нам осталось 80 гектарів косить на цьому відділку. Косимо ми там в час десь приблизно, вон комбайни, стою на полі, бачите, <clears throat> вигружаються. Косимо ми в час десь 20-22 гектара. Це якраз там 75 гектарів осталось. Під 5 годин вечора ми закінчуємо. Вечеряємо якраз хочемо переїхати на слідуючий відділок. Під часу 8 вечора переїдемо і ждемо дощу. Дощ дуже треба нам під посів пшениці. Ми сіємося, сіємо в суху землю і під ріпак. Ріпак вчора ми зробили часть цього хлорпірифоса вже, мабуть, четвертий раз, тому що буквально 5 днів пройшло, 6 днів пройшло, і вона опять починає підгризати, появляється оця гризуча совка. В общем, накриваємо опять цим <clears throat> хлорпірифосом. Сьогодні, думаю, до дощу доробимо. Посів практично йде за комбайнами. Трохи у нас там з кейсами були поломки з проводами, трохи на цьому соняшнику пообривали провода на одному, на другому, то чуть-чуть поки поробили, там отбойники поробили. Зараз многі напишуть, чого треба ж з отбойниками цими робити. Да, з отбойниками вони є, ми їх зробили, але буває так, що їх обриває. В общем. Зробили, запустили, зараз впереді йде два кейса. Поперед сівалками зараз покажу, бачите, всі знають, що це на крупі. Тут в мене ось посів показує, а тут ось показує комбайни. То, в принципі, ось у нас, бачите, одне поле 119 гектарів. Тут працює одна сівалка, друга сівалка, третя сівалка. Вони сразу, ось третя.
І два кейса. Два кейса поперед, там 30-40 гектарів, вони попереду сівалок. Якраз один у нас працює з Вольтою, другий у нас працює з Велесом 315 340. І потім з цього поля вони перепригнуть до комбайнів. І потім оце отсюда ми переїжджаємо аж сюди, по дорозі. Ось, оп, сюди. Ось так. Такий план. То для комбайнів сьогодні там чисто 100, 140 гектарів скосить, щоб переїхати. А сівалкам, щоб догнати, це їм сіять сьогодні на три сівалки 80 гектарів, плюс 120 200, плюс 20 220 і 140, короче, 320 гектарів, десь 320 їм сьогодні треба посіяти. Це я хочу до дощу, щоб закрити повністю відділок. Для комбайнів норм, а для сівалок чуть-чуть вызов. Но якщо дощик піде там в час, в два ночі, то сьогодні хлопці, думаю, попрацюють подовше, подивимося, як воно буде, щоб завершити повністю з посівом на цьому відділку. Чому так треба і чого так хочу, того що вся техніка у нас практично ночує в полі. Якщо сівалки не досіють якісь 50-60 гектарів, це дощ, якщо хороший пройде <clears throat> обслуговування, потім охранника вивозь, там на 2 дня це все може затриматися, техніка в полі, грязь і так далі. Тобто під такі дощі я стараюся, щоб техніка не залишалась в полях, а десь там в бригади їх, паркувати їх. Ну так як це поле крайнє, я показував крайнє. І якщо вони будуть сіяти його тут і не досіють, і потім опять їм круг кілометрів 15 їхати до бригади під дощ, потім обратно виїжджати. Ну, я стараюсь з логістикою дуже внимательно, щоб лишні кілометражі, лишні мотогодини, лишні движення не робити, того що це все время, ефективність, гроші, солярка і лишні там движення, вони нікому не треба. Так, ось машинка загрузилася. Їде з поля на елеватор. То такий, друзі, на сьогодні у нас план. Все чотенько під дощ зробить, змолотить. От мені нравиться оцей коментарій, звісно, коли мене поправляють і пишуть, мені прям так аж нравиться. Я завжди кажу, косим, да? Косим соняшник, косим цей. Всі мене поправляють: "Микола, запам'ятай, косять там сіно, а комбайн молотить". Ну, друзі, дивіться, якщо так согласен, то есть тут двояке Двояка позиція. Комбайн то молоте, правильно, він молоте. Но щоб комбайну смолотить, йому треба скосити спочатку. На жатці стоїть коса. Він скашує, а потім молотить. І чисто ради інтересу я в чат GPT забив, як правильно виражатися, комбайн коса чи молота, реально. І тут чат GPT теж відповів. Тобто спочатку комбайн повинен скосить, а потім змолотить. Тобто, що так, що так, правильно, 50 на 50. А взагалі, якщо загалом говорити і правильно виражатися, це там ми збираємо врожай. Оце правильно. Комбайн збирає врожай. Оце правильно. А якщо поправлять чи косить, чи молотить, то і молотить правильно, і косить правильно, і збирати урожай. Так що, друзі, це хто там сильно такий заядлий фанат цих фраз і поправляє молотить, то це вже всім, якби то, бо я цим сам і зацікавився. То можна і косить, і молотить, і збирати урожай, це все вірно. Так що так, косимо ми соняшник і, надіюсь, переїдемо сьогодні на слідуючий відділок. А зараз поїдемо, подивимося на посів. Так що так, друзі. Перегрузчик грузить машину. Зараз у нас працює 5 комбайнів, 4 джондира і один кейс 5088 і 2 перегрузчика. Один на 1 10 на 1040 бушелів, один на 1200 бушелів. 7920, 6830. Ось один перегрузчик. Он стоїть другий перегрузчик. Вони, в принципі, вдвох свободно встигають. Зараз у нас, кстати, що можу вже сказати по соняшнику. Урожайність у нас зараз іде 20, 20 з половиною. На одному відділку, де такі кусочки 2, 3, 4, 5 гектарів, там іде 15-18 урожайність центнерів, де більші зараз поля ми скашуємо, де зараз я і той випуск показував, і зараз. Тут іде у нас і 26, і 27 було, і 18, ну в середньому іде там 20, 22, 24, 18, 19, на круг 20. Які гібриди ми косили? Ми косили, зараз збираємо урожай Євролайтінг, Євролайтінг плюс і все. Євролайтінг і Євролайтінг плюс. На тому відділку, який приїдемо, там буде у нас експрес і чисто класика. І чуть-чуть Євролайтінг плюса. І що дуже жду з нетерпінням, це наших демок по Лімагрейну. І там, де всі наші, там, де я знімав у випуску, можете передивитися, де куча, куча, куча гібридів, буквально після доща ми їх будемо збирати. Дуже великий разнобой в цьому році по олії. Розпочинали ми, у нас була 40-42 олія, 44. В середньому йде 45-46. Но Піонер в цьому році дуже радує своєю олією. Піонер 146, 130. Це зараз ми його косимо, да, 130, 146, олія 50, 49-50, як стабільно машина за машиною. Лімагрейн 46 і Басовський, по-моєму, 47-48, зараз скажу. Ось по кожній машині, як елеватор приймає машини. По кожній машині йде олійність. Сьогодні зараз з цього поля ось 44, 45, 46, 46, 45, 44, 45, 47 олійність, <clears throat> 47. Ось де косили ми Піонер 48, 47, 48, 47, 47, потім є 49, 48, 51, 50, 48,5, 50, ось так. То зараз тут у нас є табличка. Табличка, табличка. Подивимося. Я вам скажу ще по Басфу. Зараз подивимося. По Басфу. Інсан 222. Олійність 46. Ну, в общем, середня. Ось ми скосили 20 полів. Олійність 55, 42, 44, 4 п'ятерки 42, 4 п'ятерки 43,5, 55, 42, 42 і Мічиган. Це у нас, що це у нас? Це Лідея, по-моєму, да? Мічиган 42, Мічиган 44, Мічиган 43,4, Інсан 44, Піонер 45, Інсан 46, Інсан 46, Лімагрейн 45, Лімагрейн 45, 4 п'ятерки 43, 130 50, 146 50, 146 50, 130 50, 130 50. Конкретно, да? Піонер в цьому році дуже порадував своєю олійністю. Далі будемо дивитися. Скосили ми тільки там 20%, майже 25%, то подивимося, що буде далі.
Так, друзі, ну, план мій, в принципі, свершається. Закончили комбайни. Час назад поїхали на інший відділок. Дождик у нас, бачите, в принципі, затягує. Прям може, бо передають на ніч, там на 2 часа ночі. А тут уже ми бачимо, що прямо воно вже прям ліє полоса. Но хотілося б, звісно, план максимум і засіяться. Тобто нам ще оці 120 гектарів сіять. 6 вечора зараз, 3 сівалки. Тобто, якщо до 12 часов, грубо говоря, сівалки 20 гектарів в час теж сіють. 20-25 там з заправками, за цим усім, там даже 22, 25, я б сказав, мінімум. Так як нове поле, краї обсівати і так далі. Тобто 25 це 5 годин йому їх сіять, але вони ще не там, ще переїзд час. 7, тобто до 12 ми реально можемо закончити оте поле. Щоб і засіятися, і за це. Було б, звісно, дуже круто. Було б дуже круто. Ну, подивимося. Їдемо, поки подивимося зараз, як працює обробіток. Плюс один комбайн тільки що їхав на тележки скат лопнув, ну то зараз зробимо. Не питання. Ну і сьогодні, якщо дощ не піде, може ще часик якийсь і покосимо на другому відділку. Це теж, в принципі, реально, що є дуже хорошо. Так що, друзі, так, всі воно косяться повним ходом. У нас вже всі почали там дня 3-4 повним ходом косяться. Це Кропивницький, там, як на Кривий Ріг, там долинка. Ну, ми чуть раніше почали, ми зробили десикацію 30% полів, то ми раніше почали, раніше почали сіяти, того що збирати багато, сіяти багато, з цими тривогами, з усім, то трошечки це все раніше треба було розпочати. Так що так, друзі, їдемо далі. Так, приїхав я на посів. Ось так гарненько, бачите, як після вольти у нас все перебивається. Просто красота. Як розподіляється. Це після сівалки вже як гарненько. Там, де ось вольта, бачите, скорость збавля, прям видно. Скорость збавляє. І трохи цей, то палки є якраз перед розворотом. А де скорость набирає, все, вже палки крошаться.
І тут, кстати, на цьому полі, оце на цьому полі, це одне у нас із самих таких полів давніх, де ми запустили no-till. Ми його взрихлили, це, по-моєму, сьомий рік уже no-till. Ви подивіться, яка подушка. Я ці поля в обзорі на соняшник, коли соняшник у нас сходив, там сьомий-восьмий листок, я показував ці поля. Просто як на картинці, там дуже красиво було, був соняшник, дуже класний. Отут він, кстати, дав по 23. І ось тут ми бачимо і кукурузу, ось, і кукуруза, і соняшник, і пшениця. Тобто тут такий коверчик нормальний. І сіється хорошо. Сіється гарнесенько. Класно виходить. Я дуже довольний. Оцей дощ як ляпне, то прям бомба буде. Прям буде бомба. Так що ждем дощу. Прям дуже гарно. Телефон впустив, блін. В пилюку. Даже ось дивіться, вольта як перебиваюсь, ми сидимо. Ось який кусок. Ось яку палку просто конкретно. Ось палку конкретно перебива. Ось це я сидю і вокруг дивлюсь, вокруг себе. Які палки вона перебиває. І як, ну, прикольно, конечно, работає. Красиво, блін. Ходю, знімаю це для вас. І прям не хочеться з поля уїжджати. Так тихо, тихо. Вообще такий штіль. Пиляка стоїть і дождик воно заходить. Така класна енергія на полі. Чувствуєш, що правильна технологія, решток максимально. Я б це ходив би і ходив би по полю. Коли воно в тебе виходить, коли ти вже щось бачиш, що до чого ти, в принципі, стремився і нащупуєш цю ефективну якусь технологію. Да? Головне ще води б сюди, щоб нормальний був урожай.
Це я говорю стосовно самої картинки на полі, качества посіву, качества обробітка перед посівом. За скільки років ми до цього йшли, накопили оцю різними культурами подушечку. І ти вже ходиш, в принципі, кайфуєш. Того, що отак щелчком за один щелчок, за один рік ти це все не зробиш, як мінімум 4-5 років треба. Так що в нашому ділі це все не швидко дуже робиться, як хочеться. Так що так, друзі. Отака от картинка, ждемо дощу. Зараз ще поїдемо, якщо вспіємо, до комбайнів на другий відділок. Ще раз покажу вам <laughs> комбайна, трактора. Так, друзі, у нас 9 вечора. Комбайни переїхали, ще й трошечки вспіємо ми покосити. Наб'ємо дві машинки, то косим. А сівалочки, звісно, не закончимо той об'єм, який я планував під дождик, але нічого страшного. Сіять ще багато, ті там 30-50 гектарів ситуацію в даному випадку не рішать. Поэтому ждемо доща, 9 вечора. Передають його на 12 ночі, на 3 там уже хороший. Але ми бризкаємо ще й ріпак хлорпірифосом, бо гусінь. Гусінь є і гризе нормально ріпак. В общем, роботи ще продовжуються. Ну і в ночну також робимо під посів, готовим площу вольтой. То вже по факту дощ пішов і шабаш. Так що, в принципі, по комбайнам нормально, доволен, можна їхати додому, віддихати, спати. І надіюсь, що оставлю форточку відкриту, що дощ мене розбуде, я буду слухати цей чудотворний звук дощика. Так що всім бажаю врожаїв, всім бажаю дощу. З вами був Микола Монашок. На цьому ми закончимо наш випуск і побачимося уже дуже скоро в слідуючому випуску. Пока!